Про це все далі. А починаємо ми розмову все ж таки, власне, про розвиток внутрішнього туризму, про те, куди українці їдуть в Україні. Поговоримо про це з Ігорем Губілітом, який є директором туроператора «Відвідай».
Пане Ігоре, вітаю в нас в студії. Дякую, що прийшли поговорити про таку тему, яка насправді важлива, тому що війна, але людям треба трохи розслаблятися інколи, щоб не здуріти.
Угу.
І, власне, перше питання, бо точно будуть хейтити, що не на часі цю тему обговорювати. Ваше особисте, я розумію, що у вас є інтерес як туроператора, турагентство, але ми все-таки відпочивати зараз на часі чи не на часі?
Ну, знаєте, то люди самі вибирають. Ми, коли почався коронавірус, мали історії, та тепер знаємо, що повномасштабне вторгнення, ми також сумнівалися, треба, не треба, але ви розумієте, якщо ми заховаємося в мушлі, будемо там страждати, будемо нервуватися, будемо кожен день читати важкі новини, і їх вистачає, правда, о, то ми втрачаємо ресурс. Тобто людина повинна е, і віддавати, і брати. От, власне, якраз туризм допомагає людям трохи відновитися, і ми це бачимо, особливо, ну, ми тут, там, скажімо, Львівська область, то ще не, не настільки важко, а уявіть собі людині, яка живе в Харкові, наприклад. Їй ж треба відновитися десь, набрати, а військові, які там з родинами і так далі.
Їм теж треба відпочивати.
А?
Власне, по ваших відчуттях, що люди, оця потреба зросла відпочинку, коли ви відновили свою роботу після повномасштабного вторгнення?
Через місяць.
Зразу.
Зразу, так, через місяць ми е, зробили екскурсію по Львові, от, і набрали десь, десь сорок чи п'ятдесят людей, по екскурсія Львовом. Та, львів'яни.
Серед біженців, переселенців.
Ні, львів'яни, в тому числі і переселенці, але, напевно, переселенцям тоді було не до того, я думаю. Швидше львів'яни, які...
Просто переключитися, вочевидь, хотілося.
Так, так, ну, принаймні, там тож люди ж там під час екскурсії вони ж дізнаються нову інформацію про місто, про якісь особливості міста.
Ну, ковід свого часу дав поштовх для розвитку внутрішнього туризму. Тобто люди більше почали е, їздити по Україні, ну тоді також кордони були закриті, і навіть приватно їздити, не завжди через турагентство, навіть самі сім'я сідала в машину і десь їхали. Чи можна говорити про те, що е, в умовах війни також е, йдеться про розвиток внутрішнього туризму, чи ні?
Е, якщо про Західну Україну, то частково так. Е, стільки туристів, як минулого двадцять третього року було на заході України, е, з часів незалежності не було. Тобто е, стільки людей, як було там на Буковелі, в Славсько, там Закарпатті, ну це просто був такий повний аншлаг. Тобто це було більше ніж сто відсотків по заповненості, люди вжили де хто міг. І ми, до речі, це відчуваємо. Багато хто подумав, що ого, стільки було в двадцять третьому, в двадцять четвертому буде ще більше. А вийшло, що двадцять четвертий рік досить скромніше порівняно з двадцять третім.
А з чим ви це пов'язуєте?
Ось.
Т Ц К?
Ні, я не думаю, що тільки з цим. Минулого року теж були Т Ц К і, і, до речі, стереотип про те, що там в автобусах їздять міцні чоловіки, які там, щоб відпочити замість того, щоб воювати, насправді це не відповідає дійсності. дев'яносто, навіть до війни повномасштабної, дві треті людей, які подорожували, були жінки і діти.
Зараз ця кількість складає десь, напевно, дев'яносто відсотків, а тих десять відсотків чоловіків, які є, то це є або пенсійного віку, або багатодітні, або учасники бойових дій їдуть з родинами, ну або якісь дуже-дуже поодинокі, які там, можливо, могли би воювати, але стільки блокпостів, як є на Закарпатті, то там то сито ти не пройдеш, якщо в тебе немає паперів, правил.
А були такі випадки, що, наприклад,
Були.
Та, власне, ваші автобуси, от, щоб тему Т Ц К зразу вже закрити, от якщо людина бере у вас поїздку кудись, е, зазвичай вас автобуси Т Ц К можуть спокійно зупинити і всіх перевірити.
Були. І зупиняють, звичайно, в Закарпатті. У нас був такий цікавий випадок недавно, що було, е, турист був, який ніби мав якісь папери, він е, мав бронь і так далі, його в Закарпатті там, ну, час від часу зупиняли, все підходило. Він пішов в гості потім десь до якогось колеги у Львові після, вже після туру, і його на вулиці взяли там і, і, і відправили.
Папери ці не підійшли, які на Закарпатті підійшли, так?
І щось... Так, так, ну, то, так що було і таке, то тут не вгадаєш. Але, як правило, це жінки, діти і, і учасники бойових дій.
от зараз куди найбільше їдуть?
Тоді, коли завжди, та, як завжди, це є е, там Закарпаття термали, це там Синевир, це там Тустань, це Буковель, це Кам'янець-Подільський, Карпатський трамвай, ну, щось таке гори і, і, і щось таке топові, та.
Тобто пріоритети не змінилися за останні роки.
Замки Тернопільщини, ні. Ні.
Добре, але якщо ми більше хочемо поговорити про власне літо, сезон відпусток, от людина має там на десять днів чи два тижні відпустку. І от куди ви би радили, якщо вона хоче, наприклад, поїхати з сім'єю, чоловіка не випускають, або в неї бюджет не дозволяє поїхати за кордон, що це наступне питання, можливо, за кордоном інколи дешевше. Куди б ви радили їхати, якщо людина хоче от повністю нормально відпочити, але в Одесу, наприклад, боїться, бо зрозуміло чого?
Ні. От ми хотіли з родиною теж в Одесу їхати на море.
Не їдете?
Коліжанка з Одеси сказала, краще, може, цього року ще не їдьте.
Ну, не всі так думають, як ваша коліжанка. Дехто каже, приїжджайте.
Вона одеситка, одеситка. О, а цей, смішна історія, до речі, за цей недавно прочитав, що пан Роман, знаєте, пан Роман, це був мем, що дзвонив до якоїсь цієї турфірму, до якоїсь Марти і казав, що хоче віддихнути за тисячу вісімсот гривень, і вона йому сказала, віддихайте.
Там, в Тіктоці.
Во. То ми переглянули там свої тури, то в нас дев'яносто відсотків турів менше, ніж тисяча вісімсот гривень, так що ми можемо...
Ну, у вас одноденні, дводенні.
<laughs> Так, о. А це якщо, то як правило, на ці, то це, як правило, Карпати, це Закарпаття, там Франківщина, ось, Львівщина, то то що
Ну, ви пропонуєте і тижневі, двотижневі тури.
так, сім днів найбільше по Україні.
Добре, скажіть от по бюджету, наскільки зараз змінилася цінова політика? От людина не може виїхати за кордон, хоче з сім'єю відпочити в Карпатах. От скільки їй вийде така поїздка, ну, крім того, що вона там піде собі десь паралельно втратити гроші, Я розумію, у вас немає там все включено, звичайно, там уже сніданки, але от бюджет на, на сім'ю з двома дітьми.
Ви можете, в принципі, у нас на сайті в калькуляторі додати, що у нас це можна. Десь виходить на людину за сім днів, мені здається, біля десяти тисяч на особу.
На людину сім'ю.
На, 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 напевно, так. Тобто, якщо всі термали ви відвідуєте, всі дегустації ходите, всі вечері, сніданки, обіди, все повністю включено, то десь так от, напевно, вийде біля десяти тисяч.
Тобто сім'я це вийде тисячу євро приблизно. Отут ключове питання, що багато хто...
Так.
До, до...
Якщо чотири особи, так.
Та, та.
Ну так, ну в Європі ви за ті гроші так дуже не пошикуєте.
Але, ну, але в тур...
Я можу на ту тему теж е, е, говорити.
От ми хочемо цю тему підняти
По-перше, е, дуже, за кордон дуже подорожчав. Ну, відсотків на, ну, на двадцять-тридцять євро стало, навіть не тільки, от, наприклад, е, скажімо, е, обід коштував там десять євро, зараз коштує тринадцять.
через курс євро.
Це, тобто він подорожчав саме в євро, подорожчав, а ще якщо говорити про нашу інфляцію, то ще дорожче для нас. Так що тут цей. По-друге, що входить? Коли ми тільки що з вами говорили там за скільки на людину, то я вам сказав, на, що все включено, та? І екскурсії, все-все. А коли рахують за кордон, дивляться, ага, наприклад, поїздка триста євро. Але це триста євро, це тільки ти транспорт, проживання, можливо, сніданок. Екскурсія, ага, тридцять євро доплати. Ще якась, ще тридцять євро доплати, без вхідних квитків. Та. Ну, тобто, то якщо почнеш додавати, то воно так не виглядає весело.
Добре, давайте предметно, от, поясніть цю цінову політику. Якщо, наприклад, тому ж саме Дебрецені, бере маленьке місто і порівняно з Мукачевом, вхід в аквапарк приблизно та сама ціна. Готель при аквапарку в Мукачево коштує дві тисячі гривень, якщо та трьох.
Де я був? Я був в Мішкольці і в Нерейгаза.
Ну, умовно, я привожу приклад, бо це все було недавно, я можу зрівняти.
Добре, це і не був.
дві тисячі гривень за готель, якщо троє людей, то доплачу. Ні, навіть більше, зараз не готель, ну, навіть дві триста чи дві чотириста виходить на трьох номер в готелі в Мукачево біля аквапарку, номер в Дебрецені дві тисячі гривень.
Ну, це...
А, так само, ну, п'ятдесят євро. І я здивувалася, що наскільки рівнозначна ціна, тут питання
Ну, до повномасштабного вторгнення були дослідження Львівської міської ради, і що готелі у Львові дорівнювали вартості готелів в Празі і в Кракові. Тобто вартість від готелів була дуже співмірна. Коли ми говоримо про тризіркові готелі, чотиризіркові, та. Станом на зараз, враховуючи, що Львів стоїть напівпустий в плані туризму, вже другий рік навіть, та, ціни у Львові стали готелі значно приємніші для клієнта.
ціни попускає. Ну, Закарпаття піднімає, знову ж таки, я от знову ж таки власний приклад перепрошую.
Ось тому ні. Ну, якщо в гривнях, то мусите щось трохи, так.
Рік тому, ні, не набагато вище, рік тому е, Солотвино, ми були всього-навсього одну добу, заплат...
Солотвино. Про Солотвино я можу вам розказати легенди.
Та, це... Та я...
Це можете на цілу програму мене запитати, я вам розкажу про туризм у Солотвино.
Це, це, та.
Це, це, це казка.
Хто не розуміє контексту, це закарпатський сервіс, це щось особливе.
Ні, не закарпатський, Солотвинський, Солотвинський.
Осо... Прикор... Прикордон, Солотвинський, добре. Але та сама база, був термі...
Закарпатський сервіс є різний аномалії.
Минулого року я здивувалась, взагалі не було ніде місць, взагалі.
Ну так.
Я була в шоці, при тому, що там прикордонний пункт, і чоловіки всіх перевіряли.
Ми ледве знайшли на одну добу, тримісний номер був тисяча чотириста гривень. Зараз я позвонила в той самий готель дві тисячі чотириста на тисячу гривень.
Ну, важко, ну, Солотвино має особливість, що там дуже часто їдуть люди, які їдуть лікуватися.
Це приблизно п'ятдесят відсотків майже.
Тобто вони хочуть, не хочуть, а ті, хто має хвороби шкіри і так далі, вони їдуть. А так дуже їм зараз як нема де дуже поїхати. В Закарпатті є місця, де є дуже багато, де можливість поселитися, там, наприклад, скажімо, Пилипець, там Берегівщина, де так всяк. А є місця, де немає аж дуже багато вибору з поселення. Це є Ужгород, там слабенько з поселенням, і Мукачево теж не аж так багато номерів. Тому, в принципі, ну і ще одне. Ми розуміємо, що в Закарпатті немає комендантської години, близько до кордону і так далі. Тому там, в принципі, попит на, на проживання є частково підвищений, але не такий вже, що аж там прям цей, аж дуже багато так людей. Минулого року е, нас кинули, були одні е, колеги, так звані, в, на Буковелі на День Незалежності. Нам треба було терміново знайти, де поселити групу. І було три номери на весь Буковель. За тридцять тисяч чи за сорок, вже не пам'ятаю, один номер, другий був п'ятнадцять, третій сім тисяч гривень. А потім все було просто. Ну, це був такий аномальний рік. Він цього року вже не повториться.
Проблема, що люди, ну, відпочили і цього року вирішили економити бюджет, бо не знають, що буде завтра.
То, це, напевно, комплекс. Це ситуація комплексна. Перше, це тому, що, напевно, люди не знають, що буде завтра, і е, стараються економити гроші. Друге, минулого року ми всі були в, на стані, в нас було відчуття, що ми вже дійдемо, ну, якщо не до Москви, то до Криму там точно визволимо. Та? Контрнаступ, всі були піднесені і так далі. Зараз ми вже такого не маємо. Та? А потім та сама історія також і, і не може, ну, не можна сказати, що зовсім, але і Т Ц К також вплинуло. Тобто це все на, на купу, і, ну, і настрій людей не той, що був минулого року. То, в принципі, та, тому цього року, цього року, до речі, бум дитячих груп. Ой, такого, як цього року, ніколи не було. Це було, я як нашестя, їх було сотні тисячі. Цього року що всі школи вирішили в, декілька, в місяць чи в декілька тижнів відпочивати. То, в принципі, весняний сезон витягнули ті, хто працював з дитячими групами, то їм витягнули дитячі групи. Ну, цього року то було аж дуже-дуже багато, дуже-дуже.
Ми з класом ледь-ледь знайшли, знаєте, в місце, де ми могли поїхати, тому тут, тут точно.
А. А що найсмішніше, знаєте що? Що є купа класних місць, де можна відпочити, де тебе чекають, де тебе люблять. Але всі дев'яносто відсотків вибирають заїжджені місця, де купа людей, де ти пхаєшся, де ти б'єшся, де все дорого. І всі туди лізуть, розумієте?
Куди?
Ну, ну ні, цього року це хід, це Гедзьо-парк.
Буковель? Яремче?
Всі хочуть, ми не знаємо, скільки ми там груп відправили в Яремчі, є таке там ніби ті гобіти.
Де то є? А, ну ви відкрили зго...
Так, так, це, ну, то люди там просто там скелі Довбуша, карпатський трамвай.
Да, Ого.
Люди їдуть, де куди вони знають. А є купа класних місць, які це.
От, скажіть, будь ласка, куди ви порекомендували людям поїхати, коли вони, напевно, вже, ну, не можуть виїхати, чи там з різних причин за кордон, але хочуть побачити нове, і їм же це Яремче, та, їм це Яремче, Мукачево, Ужгород вже отут сидить, куди ви радили їхати?
Або вже все це бачили, оце все.
Ну, дивіться, наприклад, е, Напрям Самбора. Тобто, Старий Самбір, ми, до речі, теж там розвиваємо туризм активно.
Старий Самбір.
Сколюву, до речі, дуже класний музей Сколівщини, я сьогодні якраз там був. Ось, потім, наприклад, Трускавець, Борислав, Східниця, цей напрям. Та? Потім дуже класний...
А що там робити, вибачте, переб'ю.
О, там що, там стільки, там ми тепер, я роблю програму на Дрогобич на цілий день. І то я не все запхав, розумієте, там ще би день можна було зробити. От, Трускавець там теж на цілий день можна тусуватися. І Східниця, Борислав дуже гарно розвинувся в плані туризму. Канатка на гору є, цей музей Яна Зеха інтерактивний є, потім Карпатська хата є, потім фабрика, де вирощують шампіньйони, Боровик називається, є, церква, де шістсот чи вісімсот, навіть не знаю скільки мощів святих є, ось, якісь навіть водоспадики є, і то я ще, певно, всьому не... Ну і сам по самому місту качалки є, подивитися, і це Борислав, хто би подумав, от, а от маєте.
Ну це ви говорите про денні тури, та
А потім Тернопільщина, мені здається, не до, не до кінця е, визнана і не до кінця пропагована е, область.
оцінена.
Ми замки дуже гарно Тернопільщини.
Але занедбані дуже.
І там, на відміну від Золотої Підкови, тих замків, де вас чекають з е, оскалом, е, то замки Тернопільщини, вони вже не перенасичені туристами, у них просто так традиційно, вони такі є.
Вже вони пересичені туристами, так?
О, а Тернопільщина вас більшим задоволенням чекає. Та, там, скажімо, на Волинь недостатньо, мені здається, до кінця відома серед львів'ян і області територія. Тобто на Хмельниччину. Та є що дивитися. Ця, я бачу тепер фотографії, на Чернівецькій області відкрили поле лаванди. Боже, це воно таке величезне, то в Прованс ховається.
Я бачила вашу на сайті карту ваших маршрутів, там в тому числі була Одеська область. Чи ви зараз відновили поїздки в Одеську область? Чи, і які вам тури довелось закрити, ну, які маршрути довелось закрити?
Ні. Ну, та південь України у нас дуже гарно було до, до повномасштабного вторгнення. Ми мали такий на сім днів тур, бо ми виїжджали зі Львова. От на другий день ми вже були аж на Генічеській цій Арабатській стрілці були. І там тусувалися два дні, потім переїжджали там на Скадовськ два дні, от, а потім аж Вилково, там, де під Румунію, таких два дні. Ми так, такий семиденний такий, такий маршрут ми мали, це його нема. Потім на Миколаївщину, на Херсонщину мали ще дводенки, та мали багато, та і плюс мали в сторону там Донеччини, на Харківщину, на Полтавщину зараз. Ну, бачите, якось все ж таки мешканці Західної України зараз не надто, е, не й до війни не дуже їздили е, на схід України.
Подивитись Україну.
Так, якщо відверто, та, та, та.
<laughs> Вийти з вакууму не могли.
А зараз то тим більше. Ну, то людей можна зрозуміти, зрештою, знаєте. То ми...
Добре, практичний кейс, якщо можна порадити такі, можливо, ну, людей, можливо, багатьох нема все-таки ресурсів на відпочинок, фінансових в першу чергу, вони хочуть. От куди їм, в яку сторону дивитися, щоб по мінімальному бюджету, але все-таки відпочити?
Бачите, тут, мені здається, тут є інша ситуація в країні. Українці, як нарід, вони ще не є навчені подорожувати і відпочивати. Ми скорше поїдемо на дачу, десь будемо там коло свого поля, ось десь просто будемо на лавці сидіти, щоб так, як прийнято у світі, просто брати і подорожувати, в нас ще це не є розвинене. То перше. Друге, Ось, відповідно, і люди навіть не знають, як це робити. Та? Я знаю навіть по там, членах своєї родини, там, що я, багато хто може поїхати куди хочеш, якщо я маю туристичну фірму, правильно? Ніхто особливо не дуже цікавиться там цей. О, а якщо стосується, якщо бюджетно, наприклад, що людина там пенсійного віку, то вона елементарно сідає на електричку, їде в Золочів, дивиться замок. І ж, ну, це буде дорого коштувати?
Ні.
Сумніваюся, правда? Тернопіль бачили наші пенсіонери львівські? Сумніваюся. Мукачево можна доїхати на електриці і, і, і навіть повернутися, та? Там, чи, чи, наприклад, в Славсько поїхати? Можна? Можна. Чи, чи десь там в сторону там Яремче, чи в сторону...
Тобто при великому бажанні майже без ресурсів фінансових можна відпочити.
Боже мій, а... Багато ви бачите пенсіонерів, які беруть, їдуть і дивитися. Це ж ти ж не їдеш там вивчати ворога, ти їдеш пізнавати свій край, правда? От. І, і не треба для цього, ти все одно їш, то їш, можеш їсти те, що ти їш вдома, та? Ось, можеш щось собі там купити. Ну, то було би бажання. Ну, це...
А по бюджету Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина, вона принципово не відрізняється.
Мені здається, що суттєво ні. Ну, залежно від того, хто які гроші має. Хто там має більше, то він може собі витратити більше. Хто менше, то, то було би бажання. Ну, тут та сама історія, та?
Пропозиції є на будь-який бюджет, насправді.
Так. Ну, ну, на якийсь зовсім мінімальний, і то, напевно, є ягоди в лісі поїсти, знаєте, там і гриби.
Ну, поїхати на електричці і позбирати ягоди, наприклад.
Так, так, навіть, так. Але, ну, в принципі, якщо людина працездатного віку, вона завжди може знайти роботу більш ніж треба, ніж достатньо є робочих місць. Та? Заробити гроші і десь поїхати відпочити.